Так, сьогодні у нас, короче, буде рисова кашка із курочкою. В таких польових умовах. Всім привіт. Якось так. <laughs> Хтось хотів. Кашку мішаємо, щоб не пригоріла. Щоб не пригоріла наша кашка, ми її поміщимо. Ага, хоче тікати. Ну, частина втіче, звісно. Вона вже майже готова. Трошечки дойде, так кинемо ще маселька трошки. Курочку так трохи замаринували. Там перчик, солька. Якась приправка типа хмелі сунелі. От. Так що <laughs> так от в наших таких польових умовах стараємося себе трошечки балувати. Зробити маленьке свято, приготувати смачної їжі, наскільки це можливо. Продукти всі, в принципі, ЗСУшні, тільки, ну, приправи там. Приправи то вже самі купляли. Так що, якось так. Всім гарного настрою, наснаги. Не лінуйтесь готувати. Це, по-перше, приносить задоволення, саме готування, особливо якщо це робиш з любов'ю. А по-друге, потім задоволення, коли це їсиш. Згадки про домівки, про мирні часи. Так що такі діла. На зв'язку.